Притуплена тривога, страх втрати пам'яті, знеособлення й тріумф природи. В Івано-Франківську виставка робіт переможців конкурсу фотосвітлин, який організувала одна із мистецьких шкіл фотографії Миколаєва. Її засновник Сергій Мельниченко каже, створили конкурс, щоб підтримати молодих та амбітних митців.
Плюс одна із таких от е, умов була це, що автори та авторки мають бути е, не більше п'яти років у сфері. Тобто це від перших виставок, публікацій і так далі. Це саме для того, щоб підтримати молодих та амбітних і саме от котрих розвиваються. Да? Тобто не ті, вже хто там сталі, мають там якісь продажі в сфері, там купу виставок, купу нагород і так далі, а саме ті, хто якраз знаходиться на етапі розвитку, тому що наразі в Україні, ну, небагато таких проходить подій, тому ми от наша, в принципі, це в нас пішло від нашої школи.
На творчий конкурс було надіслано півтисячі заявок та більше п'яти тисяч фотографій від авторів, які мешкають в Україні та поза її межами. З-поміж них журі обрало вісім переможців та переможниць конкурсу.
Тут це мій перший раз у, як у журі. Мені було дуже цікаво, це мій перший досвід, було дуже багато заявок, було дуже важко обирати, оцінювати, відсіювати загалом.
Фотографиня Вероніка Моль працює з моментальними фото. Цим мистецтвом займається з дві тисячі двадцять першого року. На конкурсі зайняла третє місце. Каже, її фотороботи мають свою унікальність, адже ні одну з них неможливо повторити.
Мені подобається моментальна фотографія своєю унікальністю, своєю фізичністю, тому що це один об'єкт, його неможливо повторити, навіть якщо ти відразу зробиш знімок в ту же секунду. А плюс плівка Polaroid, вона вибаглива, результат може вийти неочікуваним. От, і мені подобається така фізичність цього. Я, як ви можете бачити, я часто знімки допрацьовую якось, розрізаю, фарбую. Мені здається, це про ту реальність, в якій ми з вами опинилися, опиняємось, тому що це таке ніби агресивне втручання в той світ, який ми будували, мали, але тим не менш це не заважає нам і далі залишатися собою, да, зберігати свою людяність, свої якісь цінності, тому це про щось таке.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.